Якщо ти автомобіліст, то у серпні ти можеш отримати 100 гривень за встановлення додатка сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Потрібно лише завантажити додаток за посиланням в описі, зареєструватися, активувати бонуси і 100 гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використовувати як знижку при оформленні автоцивілки. Саме оформлення займає 5 хвилин, а після оплати готова страховка відразу з'явиться у додатку. Акція діє лише для Клієнтів, які вперше завантажили додаток. Дія до 31.08 включно. Тому встигніть отримати свої 100 гривень, а витратити їх зможете тоді, коли у вас закінчиться автоцивілка. І треба буде нова. Завантажити додаток Hotline Finance та отримати 100 гривень. Ви можете, друзі, в описі під цим відео. Я прошуся друга стаття, що ви маєте оперувати даними, які у вас є. Те, що ну, ви предполагаєте, я з ким немає... я, я дуже спілкуюся. Так вам не треба знати. Ви не можете отак просто кого ви завгодно зупинити, і у, у нього треба. Ну, у нас є ну, я... орієнтування. Ну є орієнтування. Є, є, покажіть. Да. покажіть до повного ознайомлення ваше посвідчення. Я буду сказати, що мені побачу. побачив. Ваші документи побачу? На Але я бачу ваші документи, показував свої. Я написав. Я говорю, а написаю вам показують документи свої. Тому що ви зобов'язані. Ви, закон... Я тузь, я вас ви документи. закон про національну поліцію ну, читали А ви читали закон? Я все. Ну все ви знаєте. Ну, я вам предоставив документ, так? Да, ні, свої? ні, я забув про, про третій пункт. Ну. Що ви, якщо мене зупиняєте, ви маєте повністю зіслатися на нормативно-правовий акт і повністю ну. пояснити мені причину, чому ви знаєте. Я вам сьогодні... а у нас вам причину. Чим це буде? Чим не знімаю? Я його знімаю. Ви службову знімаєте його, ви служби знімаєте його, вислужбово. Представте, будь ласка. Я представлявся. Я вам знаю, що виявляєтеся. Друзі, усім привіт. Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому я рекомендую додивитися його до кінця. Вас зупинили на вулиці та перевіряють документи. Працівники поліції. Що робити? І як по закону їх відшити? Дивимось. у особи виявлення не документів, що посвідчують особу у таких випадках, якщо особа має зовнішні ознаки схожі на ознаки, особи, що перебувають в розшуку. Ну, є так? Є орієнтування. Ну, є орієнтування, є. є да, покажіть. Да, всі у реві. Покажіть, у нас це, це ваші як ви прихожі. Я буду наші в руш. Цікавий момент працівник поліції каже про те, що я предполагаю. Він предполагає. Друзі, є чіткий закон, стаття 32 закону України про національну поліцію. Там є шість підстав для перевірки документів. Повинні бути підстави. Перевірка документів це превентивні поліцейські заходи. А згідно статті 31 закону України про національну поліцію, під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно правові акти, як бачимо на відеозаписі. Працівник поліції взагалі про це нічого ніколи не чув. Я про що ви маєте оперувати. Даними, які у вас є. Те, що ну, ви прикладуєте, я не знаю, це... ким я, я розумієте? Так і вам не треба знати, ви не можете отак от просто кого ви завгодно зупинити і у, у нього це у нас держав, військовий І що, це, це, це вам тривогу. Не дає, ну а вам дає постакати розгорні. Да, це мені дає, але я закон Так не може. Військовий стан так дійсно військовий стан. Однак він знаходиться в чому? В правовому режимі. Тому нормативно-правові акти, конституція, як основний закон страни та закони, вони діють і їх повинна дотримуватись. А потім так не зібрайтеся, саме знімайте, будь ласка. Ви знімаю. Ви, ви знімаєте його. Ви, ви знімаєте його. Ви службову. Службового суду. Переставте за вас. Я представлявся. Покажіть до повного ознайомлення ваше посвідчення. Я, будь ласка, ваші документи побачу? На я вам сказав, ваші документи побачу? На Але я хочу ваші документи, покажу свої. на підстаю. Я говорю, а написаю, вам показувати документи свої. Тому що ви зобов'язані. Ну, ви закон, я про... Я вас подав ви закон про національну поліцію читав. Ну, а ви читав закон? Я все. Все ви знаєте. Ви закон про національну поліцію читали? Jeg читали. Ви знаєте, що ви ще ви не знаю. Хто знає? пункт зігнали, ну, третій пункт. Я вам продослав документ, да? Ні, ні, я зараз думав про третій пункт. Ви, якщо мене зупиняєте, ви маєте повністю зіслатися на нормативно-правовий акт і повністю пояснити мені причину, чому ви... Я вам назвав причину. Що у вас є вам цього недостатньо? Докази у вас є. Я говорю, вам цього недостатньо? Ви докази. Я говорю, вам цього недостатньо? достатньо? Недостатньо. Недостатньо? Ні. А що вам достатньо? Тому, достатньо, щоб ви діяли по, в межах передбачений закон. Я вважаю, що ви, ви є сухілянком, розумієте? Ви не розумієте? Ви вважаєте, Ну, а я ви не роздати ваші документи? Я ваш документ не бачу, що ви ваші. Але поставимо доставити. Тому що це передбачення в законодавство. Це у вашому нормату, у законі, hey. у законі... Hey. про національний кон... визов. Uh? Визов. У законі про нашу поліцію. Це, oh. це вказано, що ви будь і кому маєте на вимогу пред'являти свої right. Right. Долу... Yeah. Well, так. правічі до Так. Чи я вашу бачу? Я вашу? ви вашу? Я не знаю, скільки спілкуюся. І запам'ятайте, знімати, як він каже, не знімайте, дозволено дозволено фіксувати дії працівника поліції. Жодним нормативно-правовим актом на сьогоднішній день це не заборонено. Запам'ятайте, і ви працівники поліції, також які дивитесь мій канал, вивчіть нарешті цю просту норму. Оце мені взагалі більше всього подобається. Спочатку ви покажіть мені документи, потім я вам покажу. Спочатку ви мені, а потім я. Це вже взагалі повне дно. Що взагалі відбувається? Стаття 18 закону про національну поліцію. Особа звернулася прямий обов'язок. Показати своє посвідчення, все своє службове посвідчення, якого вже всі знають немає, показують, щоб зафіксувати прізвище я по батькові звання, до якого райвідділку відноситься цей працівник поліції, щоб в подальшому залишати на нього скаргу. А якщо він діє незаконно, порушує чи на законодавство, можливо, заяву на порушення кримінального провадження до державного бюро розслідувань. Друзі, давайте ще звернемось до закона. Дуже цікавий момент, про який поліцейські взагалі забули. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Це чітко в нас, друзі, визначено в статті 6 закону України про національну поліцію. До речі, друзі, дуже корисна монографія. В кого ще нема, обов'язково долучаємось до клубу юридичного захисту водія, і ми завжди вам допоможемо у разі спірних і проблемних питань з працівниками поліції. Ось за цим номером телефона, а також в описі під цим відео. Вже стандартна фраза: Я вважаю ви ухилянт. Та ви можете вважати все, що завгодно. Є закон, будь ласка, дотримуйтесь його. Є стаття 19 Конституції. Все чітко визначено, в яких межах ви повинні служити нашому народові. Ви про це забули. І працівник поліції він не вправі перевіряти ухилянт, не ухилянт. Тому, друзі, знайте свої права. Бачите, як особа чітко все по закону зазначає цьому працівнику поліції Спокійно. Головне, друзі, спокій і знання. І працівники поліції одразу що? Вшиваються, все вірно, тому що в них що? Визов? Визов, і вони поїхали. А як же перевірити ухилянт, неухилянт, знаходиться в розшуку чи не знаходиться в розшуку? Як про це забули? Бачите, вони просто хотіли перевірити документи і, напевно, щось там вже зробити. Тому знайте свої права. І щоб знати і вміло користуватися своїми правами, не забувайте про нашу дуже необхідну та корисну літературу, яка є в нашому АД-шопі. Посилання в описі під цим відео. Також, друзі, не забуваємо про те, що ви завжди можете зателефонувати на гарячий номер телефону Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Ось він на екрані. Обов'язково запишіть його собі. Якщо працівник поліції діє незаконно, залишаємо на нього скаргу. Також не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал. Ось він, друзі. І якщо у вас є дуже цікаве відео, присилаємо мені на пошту. Якщо матеріал корисний, долучаємось до мого ютуб-каналу. Тиснемо палець догори і обов'язково пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Усім вам мирного неба!